Доброго дня, шановні друзі! Мене звати Чернишенко Олександр, я ведичний астролог. І сьогодні я хотів би записати чергове відео із циклу відео про е, ведичну астрологію або джйотіш. І, зокрема, поговорити сьогодні про ушкодження планет. Яким же чином ушкодження планет проявляється в людині, як це проявляється на, на, на людях. Нагадаю, що у ведичній астрології існує дев'ять планет. Це Сонце, Місяць, Меркурій, Венера, Марс, Юпітер, Сатурн, Раху і Кету. Раху і Кету – це якби такі тіньові так звані планети, їх немає в фізичній реальності, це ще їх, їх ще називають е, місячні вузли. Так от, по черзі зараз будемо розбирати кожну планету і як ушкодження кожної планети позначається на людині. Перше – це Сонце. Да? Сонце світило, яке да, дарує своє світло і, і своє тепло всьому навколишньому світу. І якщо Сонце в гороскопі людини ушкоджене, то а, людина не світить, людина прихована, людина боїться проявити себе. У людини може бути комплекс неповноцінності, людина може бути невпевненою, людини немає певного такого внутрішнього стрижня, вміння проявити себе у соціумі, людині важко приймати якісь рішення. Да? Тобто її внутрішнє сонечко, воно приховано, воно не проявляє своє світіння, природнє, нормальне світіння. Відповідно, людина не може себе проявити в достатній мірі у соціум, як вона повинна себе показати. Може бути також інша крайність а, інколи, коли людина надмірно гордовита, коли їх его надмірно вип'ячене, да, і коли людина себе просто дуже занадто сильно себе якби оцінює, позиціонує, да, і така надмірна гординя. Хоча це буває рідше, я би сказав так, що частіше це більше невпевненість у собі і непроявленість. Е, також сонце в гороскопі символізує батька, і відповідно в такої людини можуть бути проблеми в стосунках з батьком, якісь певні конфлікти, непорозуміння і нерозуміння одне одного.
Сонце також символізує керівників, начальство, і, відповідно, в такої людини можуть бути проблеми з керівництвом, якісь, скажімо так, складнощі в стосунках з керівництвом. Така людина бої, не може, ну, боїться бути лідером, боїться брати на себе відповідальність, да? Тобто вона якась така схована, прихована. Е, ну і якщо брати фізичний прояв, то це е, ушкодження сонця може давати проблеми з імунітетом, да, тобто з загальною опірністю якби, організму, і також проблеми з, значить, з серцево-судинною системою, з очима і тому подібне. Йдемо далі. Наступна планета, наступна, скажімо так, граха, або на санскриті називають планети ще грахи, це місяць. Місяць в гороскопі відповідає за нашу психоемоційну сферу, нашу тонку, тонкі оці емоції, психіку. І коли він ушкоджується в гороскопі, людина стає дуже тривожною. Людина постійно переживає. Людині а, якісь постійні страхи, фобії, панічні атаки, а, загальний стан такий тривожно, тривожний. А, людина, а, значить, е, може бути депресивні стани, може бути порушення сну. Тобто психіка людини є нестабільною. Да? І, відповідно, людина, якби, людина якби така в такому, якби, перебуває в такому нестабільному стані. Також місяць в гороскопі відповідає за маму. І в такої людини можуть бути проблеми з мамою, проблеми в стосунках з мамою, нерозуміння мами. Ну, відповідно, теж, якби мама може теж в неї бути свої якісь такі проблеми в її житті. А, може бути також надмірна вразливість такої людини, певний такий, ну, образливість, реактивні реакції, тобто людина швидко ображається, така, знаєте, якби, на, на, і на інших людей. Що ще може бути? Може бути також брак концентрації. Да? Ну, оскільки, ну, зрозуміло, психіка, психічний стан нестабільний, да, людині важко сконцентруватися, важко якби, от, ну, зосередитися, да? То тут, тут теж можуть бути проблеми. Якщо брати, якщо брати, скажімо так, фізичний стан, То це можуть бути психосоматичні хвороби різноманітного походження, да? Це можуть бути порушення водного, водного балансу організмів, це можуть бути гормональні проблеми. Ось таким чином. Наступна, наступна планета – це Меркурій. Меркурій в гороскопі символізує комунікацію, відповідає за комунікацію, відповідає за, також за навчання, за, ну, якби бізнес, якісь комерційні справи. Меркурій – це також інтелект. І коли ця сфера ушкоджується, да, відповідно, людині, людини можуть бути проблеми з пам'яттю, да, тобто людина може забувати, проблеми з інтелектом, людина, людина має складнощі з комунікацією, тобто їй важко а, донести до іншої людини теж свою якусь думку, да, така плутана мова, плутані думки. Да, тобто от Меркурій, якби ушкоджений Меркурій дає оцю таку плутанину, певну плутанину. А, е, також якби у людини можуть бути проблеми з а, там, якихось е, комерційних справах, да, проблеми з укладанням угод, проблеми з документацією. І важко можуть даватися якесь там навчання, там, де треба десь запам'ятовувати якісь речі, да? Вона може забувати там, і тому подібне. Меркурій також може давати а, таких брехливих людей, брехливих, маніпулятивних, які маніпулюють, брешуть, обманюють. А, таке, то Меркурій теж може давати таку, якби, ну, проблему. І оскільки Меркурій е, відповідає за аналітичне мислення, за здатність до аналізу, то людина, людина страждає, ця сфера, да, людина якби, от не може так в достатній мірі проаналізувати, якби, ну, про, проаналізувати ту чи іншу ситуацію там, і так далі. Може робити якісь неправильні висновки. Якщо брати, якщо брати е, по фізиці, то це ушкодження Меркурія може давати е, значить, проблеми з нервовою системою, проблеми зі шкірою, з руками, е, також з дихальними шляхами. Йдемо далі. Наступна, наступна планета – це Венера. Венера – це планета краси, гармонії, любові, естетики. І коли ця сфера ушкоджується, перше, що страждає, це стосунки людини. Стосунки мається на увазі з протилежною статтю. Да? Людина може мати якісь труднощі, проблеми в стосунках, да? Тобто вона десь якісь, вони можуть втрачатися, або можуть бути якісь токсичні стосунки, там, де людина себе почуває себе погано, да? Їй некомфортно в цьому, в цьому, цих стосунках.
А, людина може мати також невпевненість у власній зовнішності, да? Тому що Венера – це якраз така зовнішня краса, привабливість, сексуальність. Людина вважає себе якоюсь такою некрасивою, там, непривабливою, несексуальною там, і тому подібне. Да? Тобто може бути оцей комплекс цієї зовнішньої неповноцінності. А, ну і також якби Венера – це сексуальність, і відповідно такої людини може бути, ну, такі, можливі такі варіанти, може бути знижена сексуальність, да, тобто, і, або може бути надмірно підвищена сексуальність, да, яка відповідно може давати якусь нерозбірливість в сексуальних зв'язках людини. А, страждає також естетичний смак, відчуття краси, да, тобто якось людині це важко, важко якби, от, проявити цей смак, естетику, да, їй якби, дається це якби, з труднощами, певними з труднощами. Венера також відповідає за фінанси, якби, відповідно, певні складнощі з фінанс, здобуттям фінансів людина теж може мати. Як це проявляється на фізиці ушкодження Венери? Ну, перше, це, що страждає, це репродуктивна система. А також може страждати нирки, шкіра і також гормональна сфера. Ідемо далі. Наступна планета – це Марс. Марс – це така активна планета, вогняна планета. І коли вона ушкоджується, може бути наступний, якби, наступний прояв. Марс – це також актив, ак, така, активний напор, да, активна така дія. І коли ушкоджений Марс, людина може бути дратівливою, людина може бути агресивною, да, гнівливою, да, тобто вона може не контролювати оцю свою таку внутрішню марсіанську енергію, вона може неконтрольовано виливатися на навколишніх людей, на навколишній світ навколо неї. Да? Тобто невміння контролювати свій гнів. А, може бути також інша, інша крайність, коли Марс такий, такий, знаєте, надмірно задавлений, то людина нерішуча, неініціативна, вона не бере на себе відповідальності, вона боїться відповідальності, неріш... такий стан такої слабкої нерішучості певної. Це теж може інколи проявлятися.
А Марс взагалі в гороскопі відповідає за нерухомість, за землю і від, за техніку також. Відповідно, у людини можуть бути проблеми з цією сферою. Наприклад, там людина не має власної нерухомості, да, тобто, якби, або у людини якісь проблеми з тех, технічними якимись тими засобами там, і так далі. А, Марс, ушкодження Марсу також може давати різноманітні проблеми з вогнем або з травмами. Тобто це можуть бути опіки, це можуть бути якісь порізи, якісь аварії, травматичні ситуації і тому подібне. Да? Тобто це все може проявлятися. Ну і відповідно, якщо брати фізичний стан, то можуть бути проблеми з кров'ю, да? Якісь захворювання крові, захворювання м'язів і взагалі можуть проявлятися якісь гострі такі запальні процеси в організмі. Наступна планета – це Юпітер. Юпітер – найбільш благосна планета в гороскопі, планета духовних знань, планета духовних вчителів. Також Юпітер відповідає за дітей, він відповідає також за фінанси. І коли він в гороскопі ушкоджений, людина може втрачати певні морально-етичні орієнтири. Да? Тобто вона якось може не вірити в духовність, не вірити там якимось духовним знанням, а може бути навіть такий якби атеїзм, невіра в Бога, неві-, не визнання там якихось вищих духовних істин і тому подібне. А, також, оскільки Юпітер відповідає за фінанси, у людини можуть бути проблеми з фінансами, проблеми з фінансовою сферою. Інша якби ознака Юпітера – це діти. Відповідно, у людини можуть бути проблеми із зачаттям дітей, проблеми з вихованням дітей. Взагалі дитяча тема може бути для людини проблемною. Що ще може бути таке цікаве, якби в, ну, ну, при цьому показнику? М- може бути, ну, скажімо так, переоцінка власних, власних спроможностей, таке, да, неадекватне сприйняття власних спроможностей. А, якісь, людина може або давати, або отримувати якісь такі неправильні, нерозумні поради і тому подібне. На фізиці, на фізиці Юпітер може давати проблеми з ожирінням, проблеми з печінкою і проблеми також з гормональною сферою.
Так, ідемо далі. Наступна планета – це планета Сатурн. Сатурн така, такий образ Сатурна – це такий старець, да? Він старий. І якби Сатурн відповідає у нас якби за роботу, за служіння, він відповідає також за страждання, за якісь певні обмеження, за якісь затримки і так далі. І коли ушкоджений Сатурн, у людини може бути постійні затримки, постійні обмеження якісь, да, людина може складнощі в кар'єрі, складнощі в тому, щоб десь просуватися по кар'єрним сходинкам, да, тобто це все якось важко, все з затримками, все якимись проблемами, перепонами і тому подібне. У людини можуть бути багато також страхів, багато якихось таких комплексів і також якісь регулярні депресивні такі прояви, депресивні ситуації, коли якби от людина така, знаєте, надмірно песимістична, надмірно така, ну, критична, як і до себе, так і до інших людей. Да? Такий песимізм, критика і депресивні стани. А, і що, і взагалі таке, знаєте, якби відчуття, що життя важке, все важко, все якось так повільно, важко відбувається. І, ну, така людина, якби, от такі, в такому вона, якби, в стані перебуває. А людина може мати певну якусь таку в стані самотності, певну в стані ізоляції перебувати. Якийсь у стосунках з іншими людьми може бути певний холод. Холод і така, якби, така ізоляція. Якщо брати фізичний стан людини, то на фізиці це може бути проблеми з опорно-руховою системою, з кістками, зубами і взагалі будь-які такі, знаєте, хронічні хвороби, які е, тривають вже такий тривалий час. Далі, далі наступна планета – це Раху. Раху відповідає в нас в гороскопі за все іноземне, все нестандартне, незвичне, якби за якісь ілюзії, за якісь омани, за бажання, за амбіції там і тому подібне. І така людина, коли Раху ушкоджений, вона може бути дійсно такою одержимою якимись речами, да, одержимою якимись своїми амбітними планами, вона просто така, ну, як просто, от, просто одержимість результату, отриманням, отримати якийсь результат.
Також може бути, людина постійно перебуває в якихось ілюзіях, да, в якихось таких оманливих станах, да, вона ніби в тумані, цей раху напускає туману, да, і людина губиться, людина не розуміє, куди вона йде, що вона робить. Тобто вона, вона може втрачати орієнтири, да, просто якби таки загубитися. А також якби раху, ушкоджену раху може давати також якісь фобії, якісь страхи, якісь такі панічні стани, якби панічні атаки. Це також може проявитися в людині. І взагалі людина може потрапляти в якісь такі, такі нестандартні ситуації, якісь такі незвичні, якісь скандальні ситуації, все якось воно ніби на голому місці в неї проявляється і невідомо звідки воно взагалі взялося, у ці проблеми. Да? От цей раху ушкоджений раху може таке давати. Якщо ж, якщо ж е, брати фізично, фізичний прояв, то це можуть бути також якісь хвороби незрозумілого походження, це можуть бути якісь отруєння, це можуть бути якісь такі хімічні, ну, скажімо так, хімічні впливи, ну і також проблеми нейропсихічного характеру теж можуть проявитися. І людина така, вона постійно в якихось потрапляє, в якихось, ну, може бути проблем, ну, е, ушкодження репутації, вона яких, якісь інтриги навколо неї, тобто якісь проблемні якісь ситуації, це, ну, постійно і супроводжує. Далі, наступна, наступна планета – це Кету. Кету – це е, відповідає за духовність, за певне відречення, за таке якби інтуїцію, за минуле, за минулий досвід, за минуле життя. І коли Кету в гороскопі ушкоджений, то е, таке може бути по-різному. Людина ніби втрачає певний сенс, вона якби розгублена, вона не, теж якби не розуміє, що, куди і як їй рухатися. А може бути надмірна ізоляція, надмірна ізоляція, тобто людина ізолізу, ізолю, ізолюється від навколишнього соціуму, від, від своїх близьких, від своїх рідних, відсторонюється. А можуть бути також проблеми з концентрацією і незавершення розпочатих справ. А можуть бути також така проблема, як людина йде в надмірну духовність. Тобто вона, людина вся така духовна, що вона повністю забирає, забуває про матеріальну складову життя.
Або може бути така, такий варіант, коли людина повністю відкидає духовність, да? Тобто це якась інша така крайність. Це також може проявлятися. Ну і якщо брати фізичний стан, фізичний прояв, то це якісь теж е, неврологія може бути, це якісь проблеми незрозумілого, незрозумілого походження і також психосоматичні, психосоматичні проблеми, психосоматичні хвороби. І в такої людини теж може бути такий стан, якби от ніби щось їй якось все нерадісно, якось так вона не бракує такої, нічого не приносить радості. Ось такі коротенькі я вам дав описи оцих всіх ушкоджень планет, як це може проявитись в людині. Звичайно, це далеко не все, і там можуть бути якісь індивідуальні ще якби проблеми, але основну базу, основну базу я вам дав. І, а ви ж запитаєте тоді, а що ж робити, от якщо людина народилася з ушкодженням, що це все, от вона не може цього змінити? Ні, ні, абсолютно ні. А будь-яка проблема, <clears throat> будь-яке ушкодження планети в гороскопі, її можна зцілювати, її можна гармонізувати, її можна покращувати. Для цього є такі так, так звані упаї, способи гармонізації планет. Відповідно, людина, яка йде до астролога на консультацію, вона вже, астролог може підказати, яким чином можна гармонізувати ту чи іншу ушкоджену планету. Ну, а про способи гармонізації планет ми з вами поговоримо вже в наступному відео. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, якщо воно було для вас цінним, я буду вдячним, якщо ви лайкнете його, якщо ви підписитесь на мою сторінку і будете продовжувати слідкувати за мною. На сьогодні все. Дякую вам всім за увагу і до наступних зустрічей в ефірі. До побачення.